Всім привіт! Це канал Творимо красу. Прийшла до вас поділитися хоч якимись новинами, хоч щось показати, що в мене відбувається в моєму в'язальному житті, хоча його зараз ну дуже мало. Але дещо мене таки змусило взятися за гачок. <laughs> І зараз вам розкажу, що саме. Перед собою ви бачите шматочок мого джемпера, тому що він вже не вміщається в кадр зовсім. До речі, зараз колір передається зовсім якось незрозуміло, просто сонце у вікно світе і додаткове освітлення. До речі, зараз спробую його прибрати. О, так ще гірше. Робить з нього якийсь незрозумілий колір. Ну, хто бачив попереднє моє відео, де я показувала цей джемпер, да, той бачив, який в нього колір. Так ось, я пров'язала зовсім небагатечко, але вже можна завершувати тіло. Тобто, мабуть, буду в'язати резиночку просто, та і все без всякої мороки. І потім буду переходити до рукавчиків. Але коли це я буду робити, я не знаю. А чому не знаю? Того, що отримала замовлення. Замовлення <laughs> отримала о, велике. Коли його в'язати, я не знаю, тому що в мене зараз ой, дві роботи. І коли з усім справлятися, я не знаю, <laughs> але замовниці відмовити не могла, адже це постійна замовниця, яка завжди в мене всього багато замовляє. Ну, і я вирішила взяти це замовлення. І так, от для того, щоб виконати замовлення, мені довелося зробити невеликі покупочки. <clears throat> Зараз я відкрию, покажу вам, можливо, комусь щось знадобиться. Да? По магазинчиках, по цінах, може комусь це буде цікаво. Зараз відкрию і покажу, що я назамовляла. Отже, замовлення номер один – це в мене пряжа. До того ж, пряжі в мене небагато замовилося, тому що там більше просто в наявності не було. Це в нас Ярнарт Віолет, це номер кольору, самий біліший, який є з віолетів. Так, магазинчик, в якому я це замовила, ось так називається «Лавка творчості». Чому я тут замовляла? До речі, це вперше я тут замовляла, і тому що тут ця пряжа була найдешевшою. Найдешевшою з того, що я знайшла на даний момент. Там, де мені попадались якісь акційні пропозиції, то там уже в наявності нічого не було. І ось найдешевша пряжа виявилася тут. Тобто, кому цікаво, загляньте, подивіться, можливо, і вам пригодиться. Так, і це мені такий подаруночок, компліментик, да, бірочка handmade. Так, ну дуже приємно. І взяла ще один ось моточок, бачите, блакитний. <clears throat> Зараз почала, зараз, ну не зараз, днів три назад, почала знімати майстер-клас, це ще до того, як замовлення отримала. Почала знімати майстер-клас і зрозуміла, що мені не вистачає пряжі. Хоча майстер-клас тепер відкладається на невизначений термін, це вже його почну в кінці жовтня, мабуть, наново в'язати. Ну, не наново, да, продовжувати, поновлю зйомки, тому що, тому що зараз я взагалі <laughs> не знаю, коли що робити. Так, ось така історія в мене. Тобто це пряжа на а, серветочку, на яку мені не вистачило. Ага, і тут ще я стрічку замовила. Стрічка це для того, щоб прикрашати мої вироби. Ось біла стрічка. Так, сюди назад. Так, не хоче назад, бо дуже шелестить, не буду шелестіть вам. Так, дивіться. Якщо видно, да, я думаю, видно, так, інформації моєї ж не видно. А, так, ну якщо буде видно, буду замальовувати. Так, отже, в мене Ярнарт Віолет мій вийшов один моточок, тут п'ятдесят грамів, да, за шістдесят гривень. Це найдешевше з усього, що я знаходила. Тобто шістдесят три була акційна ціна десь, і їх вже не було. Ну, а так ціна розбігається від шістдесяти трьох і далі. Я дешевше не знаходила. Якщо ви знаходили, напишіть, скажіть, бо я більше не бачила ніде. Так, і стрічка тут один метр по два двадцять п'ять. Я, чесно кажучи, не знаю, де є дешевше чи не дешевше. Стрічку я взяла вже заразом, бо вона була. Так, ось так. І ще одна в мене посилочка, тут вже трішечки інші моментики. Так, ось накладна. Називається магазин, в якому замовляла Мамазін. Тут я замовляла ось такі форми. Так, зараз, мабуть, витягну, бо в пакеті зовсім відсвічує. Так, витягла ось така у мене зірочка. І я думаю, ви вже зрозуміли, якщо я не сказала, мабуть, я не сказала, що це в мене буде новорічне замовлення. Так, замовниці захотілося ось таких зірочок. Ну, не таких, звісно, да, я їх буду обв'язувати. І що з цього вийде, я ще сама не знаю. <clears throat> Треба підбирати якісь схеми, ну, не то, що їх підбирати, да, а придумувати щось треба, тому що те, що є в інтернеті, те, те є в інтернеті, але не підібране, не, Мається на увазі, що воно не адаптовано під мої умови, тобто під розмір форми і під товщину ниточки. І мені доведеться це робити самій, <clears throat> на що ще більше часу йде, да, це не просто сісти в'язати. Так, ну нічого, ще й потрібно їх різні варіанти якісь зробити, ну то буде видно. Я думаю, головне спочатку визначитися взагалі, як цей процес буде відбуватися, яким чином я їх буду в'язати, а там далі вже <clears throat> буде видно. Я вже трішечки почала робити деякі вироби, да? Але вам їх поки що не покажу, тому що це тільки заготовочки, ще готового жодного немає, тому що у в'язанні цих новорічних іграшок, да, зв'язати це тільки половина справи. А потім ще треба це все декорувати, зібрати докупи, і <clears throat> то теж ще безкінечна кількість часу на це йде. Так, а на напівготову роботу поки що не хочу вам показувати, вже як буде готово, тоді покажу, чи, чи в рілсі, чи окреме відео зроблю, не знаю, як мене часу вистачатиме. Так, і ще я тут замовила ось таку проволоку. Така декоративна проволока. Я, чесно кажучи, думала, що вона не така колюча. Хоча мені, в принципі, тут не так і важливо. Ну, не знаю, одна така штучка коштує дві гривні. Подивимося, чи вона мені підійде. Ну, сподіваюсь дуже, що підійде. А ні, значить, доведеться йти в наш місцевий магазинчик і щось шукати там. Але все ж таки надіюся, що, що мені якраз таке й треба. А для чого таке треба, покажу вам пізніше. Так, ось такі в мене в'язальні справи, зовсім не в'язальні. Кому було корисне відео, буду дуже рада. <laughs> Якщо хтось знає, де знайти віолет не по такій великій ціні, да, як скрізь до сімдесяти гривень, то, будь ласочка, напишіть, буду чекати. Дякую всім за перегляд, всім тихого, спокійного дня, мирного неба і до наступних зустрічей.
Всім привіт! Сьогодні в мене вже п'ятниця, двадцять сьоме вересня. І хочу показати вам ще дві посилочки, які я отримала. Це вже пройшов тиждень із моменту мого попереднього підключення. Але мені <laughs> треба було ще дещо дозамовити. Тому сьогодні ось прийшли мені посилки. Вони тут прийшли не сьогодні, але забрала їх сьогодні, відправляла там квіти і одночасно забрала ці посилочки, бо часу зараз <laughs> двічі ходити на пошту точно нема. І зараз ми подивимося, що тут. Ну, в першу маленьку ось цю я покажу на столі, а велику, вона дуже велика, я розпакую, мабуть, зараз прямо тут. Так, з руки познімаю трохи, тому що на стіл то все не влізе.
Так, спробую таки знімати на столі, бо на підлозі трошки зовсім незручно. Прилаштувала штатив, може низькувато, але спробую так, ні, значить, значить буду по-іншому. Так, тут у мене, ви зараз бачите, багато-багато коробочок з наповнювачем. Чи не коробочок, а пакетиків. Ці пакетики, їх так багато, тому що буде багато вже коробочок готових, да, із, із моїми виробами, які краще і естетичніше пакувати саме за допомогою такого наповнювача. Так, в мене тут оце пакетики по, здається, по двадцять п'ять грамів, його тут, ну, не скажу, що багато, не скажу, що мало, ну, тобто в мене всього таких пакетиків десять. Буду дивитися, що замовниці віддам, а що, а що залишу собі, тому що вже заразом усе замовляла. Так, щоб потім і собі двічі не замовляти, бо самі знаєте, яка зараз доставка, да? Ось такі пакетики. Це натуральний а, наповнювач, воно із, як з дерева стружка, да? Чи щось таке, не знаю. Ну, прикольна штука, я її вже давно використовую. Так, а це в мене йдуть уже, власне, коробочки. Зараз я їх спробую відкрити. Так, отже, вже я коробку поставила на підлогу, щоб вона не заважала. І що я хочу вам показати. Спочатку, мабуть, скажу, що це в мене замовлення. Так, як же ж його переглянути, щоб знову мої дані ніде, ніде не були. Так, це замовлення з магазину «М'ята». Це харківський магазинчик, і я тут весь час замовляю коробочки. Ну, я вже звикла, мабуть, до них, знаю, які в них коробочки, та, що вони мені підійдуть. Е, мені подобається ось цей же ж наповнювач, який у них є постійно в наявності. Е, подобається швидке обслуговування, дуже швидке, і зв'язуються вони швиденько. Ну, тобто, мене цей магазин повністю абсолютно влаштовує. Інших я не шукаю, можливо, десь є щось дешевше, я не знаю. Якщо, до речі, знаєте, то
Напишіть, підкажіть. Але тут завжди є всі коробочки, які мені треба для всіх моїх виробів. <laughs> Ну, ось так. Так, набрала я тут коробочок багатенько. Так, оце, до речі, <clears throat> для капкейків такі підставочки, але вони мені не потрібні. Та це, в принципі, вважається як магазинчик, ну, для кондитерів, да? Але в мене трошки не для кондитерів, але там є все, що <laughs> мені треба. Так, тому це я не використовую, правда, коли а, щось а, випікаю, да? <laughs> То можу а, пригостити своїх друзів, і тоді а, використовую ці коробочки, і тоді вже мені і ці підставочки потрібні, да? А для моїх виробів, які я в'яжу, <laughs> то ці підставочки мені не потрібні, але ну, кожного разу ж вони йдуть в комплекті, тому, тому вони є так. Ось так виглядають коробочки розкладені. Це в мене коробка для пряника, здається. Так, зараз знайду, де ціна, якщо знайду. Ага, ось якраз вона найперша в мене йде. Вони по дев'ятнадцять гривень. Це така висока коробочка з віконечком. У моїх відео ви могли бачити їх. Я або прикріплю фото, як це вже в готовому вигляді виглядає, вибачте за тавтологію, або покликання залишу на відео, де це я все показувала. Так, ось такі коробочки. Так, далі ось така моя улюблена коробочка із пташечками. Вона досить містка виходить. Це у нас коробочка «Калина» називається. Вона коштує недорого, шістнадцять гривень всього. І сюди я пакувала навіть палантин, зв'язаний, ой, не палантин, а баксу, зв'язаний із YarnArt Flowers. Він сюди дуже гарненько поміщається, якщо я не помиляюся, правда. Ну, здається, да, здається так. Я їх багато таких коробочок собі не беру, тому що великі такі вироби відправляю я не часто, ну, мається на увазі для моїх виробів, небагатьох, да, вона підходить саме ця коробочка, але вона мені дуже-дуже подобається. Так, ще ось такі дві коробочки. Це вже коробочки, які розкладаються. В них, тобто, є низ, низ і верх, да, які можна зняти кришечку. Ці коробочки майже такого розміру, як і попередні, тільки вони нижчі трошечки, і вони тут коштують двадцять дві гривні. Так, ще в мене ось такі є дві коробочки з віконечком. Вони невисокі зовсім, по три сантиметри висота в них іде, да, ось їхній діаметр. Тут, здається, до двадцяти сантиметрів. Мені в них дуже зручно відправляти серветки.
Тобто ось такі, ну, дивлячись від діаметру, да, як, як краще складеться серветочка, таку коробочку і використовую. Так, також я замовила стрічки. Стрічками я декорую свої вироби. Один рулончик тут у них коштує вісімнадцять гривень. Я не пам'ятаю вже, яка ціна в нас. Я взяла ось три рулончика білих. Ну, у нас однозначно у місті вони дорогше коштують. І ще в одному магазині дивилася, там, де в мене не, не вийшло замовити, тому що там не було всього іншого, що мені треба. А, так, я ось такі бежеві ще взяла стрічки. Е, то тут вони відносно недорого коштують, ну, як на мій погляд, може, де є і дешевше, але мене поки що <laughs> влаштовує така ціна. Так, також у мене тут ще є ось такі гарненькі коробочки сніжинки. Так, зараз скажу ціну. Так, сніжинки по чотирнадцять гривень, вони досить недорогі, але вони гарно виглядають саме із новорічними сніжиночками. Да? Ну і серветки, хто замовляє зимою, також красиво відправити в таких коробочках. Так, а все решта, все решта, майже все решта, ось це в мене п'ятдесят коробочок. Це ті коробочки, які підуть на замовлення. Тобто я замовлення в'яжу, і це я вже так відправляла замовниці не раз, що запаковую я максимально компактно, да? А потім відправляю їй порожні коробочки, ось так розкладені, і вона потім уже запаковує на місці так, як їй потрібно, оскільки там виробів в коробочку одну вона кладе. І цього разу попросила теж зробити ось таке замовлення, коробочки окремо, да? А, а все решта по можливості компактно. Звичайно, такі вироби дуже компактно не запакуєш, щоб вони не зіпсувалися, да, щоб вони не деформувалися, але все рівно, ну, <laughs> все ж таки місце економиться хоч трішечки. Так, зараз це приберу. До речі, також залишу або покликання, або прикріплю фото, як ці коробочки виглядають насправді. Так, ось така коробочка. Це, мабуть, мала. Хм. А більшу мені не поклали, чи більшої я не замовила. Ой, оце тобі й на. Так, ось такі в них є коробочки, вони недорогі, але вони величенькі. І там є різних розмірів. І, мабуть, я її або викинула з корзини, як робила замовлення, бо всього багато, або я не знаю. Тому що в мене після цього замовлення, як я це дов'яжу, у мене вже є замовлення на ляльку. А та лялька виходить велика, і я її відправляю тільки в їхніх коробочках найбільшого розміру, бачите? Але коли я замовляла, тоді ще те замовлення я не отримала. І могла просто механічно викинути
Викинути те замовлення, ту коробку. Ну, це тобі на. Тепер доведеться ще раз зробити замовлення. Ну, та що ж, нічого не поробиш. Так, а ще я тут замовляю папір тішю. Я замовляю не побагато. У мене тут ось такі кольори, бо попередній раз замовляла, там були тільки темні залишилися, він в них дуже швидко розбирається. Тут у мене білий, жовтий і ось такий якийсь коричневий чи який. Тут по два листочки, поки що мені вистачить на певний час, потім дозамовлю ще. Так, і замовила пакетиків, трохи <laughs> заставила дівчат погратися вибиранням цих пакетиків. Пакетики я також використовую для того, щоб пакувати, да? Вони тут йдуть із стрічкою, а ні, ці без стрічки, ці доведеться зав'язувати якось. Для чого їх використовую? Для брелочків, для маленьких, або для якихось таких маленьких виробів та тих самих же сніжиночок, да, коли замовляють там по одній штучці, наприклад, на подаруночок або ще якось. Ось такі більші. Чому я їх замовила потрішку? <laughs> Перезвонювали, питали, ви дійсно впевнені, що, що вам треба не таку велику кількість. А я тих два, тих чотири, тих п'ять. Да? Мені просто так зручніше, коли в мене є різні, різні, різні розміри. Усі на світі я замовити не можу по сто штук, наприклад, да, бо мені це не потрібно. У мене немає місця для такої кількості зберігання. Для зберігання такої кількості, вибачте. Так, ось більші пакетики, мабуть, видно, може не видно. І ось ще найбільший. Ну, тобто, дивлячись, у що мені треба, чи зручніше запакувати, то я буду використовувати ось такі пакетики. Так, і пакети тут зовсім недорогі. Так, папір тішю тут по сім гривень, один листочок. А, так, а що я ще не сказала? Я не сказала про пакети. Тут в залежності від розміру, так вам не видно, хто зна кому показую. Це я не так поставила штатив, не той штатив, і трошечки я під нього ще не підлаштована. А, пакети ось і по два п'ятдесят є, і по вісімдесят копійок, і по шістдесят, і по п'ятдесят, тобто різна різна ціна. Там є, здається, із стрічкою, є без стрічки, та що клеїться. Ну, я в них різні замовляла, там треба дивитися, які вам потрібні. Ось такі. Таке в мене замовленнячко було. Тут ще, до речі, в мене і знижечка якась була, здається, да, ось знижка майже п'ятдесят гривень. Я вже не пам'ятаю, за що та знижка, того що, того, що не було коли дивитися. Написали, що знижка, значить хорошо, да? Так, оце прибираю і подивимося наступну посилочку. Так, моя менша посилочка – це посилочка з магазинчика Novello House. Я там дуже часто роблю замовлення, думаю, всі його знають. Інколи чула якісь моменти негативні про них. Ну, мені поки що ніяких проблем не було з ними, чесно кажучи. Ну, зараз подивимося, <laughs> що з цією посилкою.
Так, відкрила я посилочку, накладної у мене тут нема, бо я її не бачу, не знаю. Тут у мене нічого, окрім віолета, не було, тому що в цьому магазині, як виявилось, мені більше нічого не треба, а пряжа мені дуже і дуже була потрібна. З пряжею в попередньому, в попередньому, в попередній частинці відео, да, я вас запитувала, де, якщо ви знаєте, де купити дешевше. Ем, ту, що я замовила тиждень тому, в мене вже, хоч і нема часу, коли <laughs> в'язати, да, але все рівно ж замовлення треба підганяти, тому в'яжу кожну хвилину, коли можу. І майже вже тієї пряжі немає, тому я ходила по магазинчиках онлайнових і шукала, де ж я можу знайти щось не дуже дорого. Ходила по наших магазинах офлайн, ті, що у нас у місті. Ну, знайшла в одному тільки магазинчику білий віолет, і він там коштує вісімдесят п'ять гривень. Ну, я вирішила, що для моєї кількості це таки дуже багато. Тобто, ну, якщо я візьму десять моточків, це в мене буде майже вісімсот п'ятдесят гривень. Не майже, а вісімсот п'ятдесят гривень це, ну, це таки трошки багатувато, да? А, тому почала шукати в інших магазинах. Але де дешевша ціна, там мала кількість наявності. І а, через це довелося замовляти в Novello House. Оце вже не пам'ятаю ціну, перед зйомкою не подивилася, думала, що тут є накладна, чесно кажучи. Е, але тут все рівно не дуже дорого, здається, шістдесят чотири гривні чи щось таке. Ну, в порівнянні з тим, що в нас у місті, да, це досить таки е, суттєво, суттєва різниця виходить. Так, ну ось така, така в мене історія, така в мене покупочка. Е, нічого більш не замовляла, ж говорю, бо ну, пряжа мені була дуже-дуже швидко потрібна і багато потрібно. Я не знаю, чи цієї вистачить, але я так поки що думаю, та, мабуть, поки що хватить. <laughs> До речі, буду замовляти ж скоро пряжу ще й на свою лялечку, і якщо не вистачатиме віолета, тоді вже ж заразом замовлю і його. Так, ну що, така в мене історія про мої покупочки. Якщо вам було корисно, ставте лайк. Якщо ви замовляєте в цих магазинчиках і вам все подобається, то я рада. Якщо ж у вас були якісь негативні моменти, то розкажіть, будь ласка, щоб і я знала, на що звертати увагу. Я поки що те, що бачу, мене, в принципі, влаштовує якість всього, все чистенько, все гарненько, тому що один раз мені написали в коментарях, що прийшов Ярнарт Віолет по знижці замовлений, білий, і під кожною етикеточкою була якась якийсь брак, да? Був якийсь бруд, і це, звісно ж, дуже-дуже неприємно. Ну, мені поки що, поки що щастило. <laughs> Ось так. Так, ну що, буду прощатися з вами, чекатиму ваші коментарі. Якщо знаєте, де недорого можна замовити білий віолет, пишіть. Якщо у вас якісь були проблеми з цими магазинчиками, про які я розказала, також напишіть ваш досвід, буде мені цікаво почитати. Якщо ж е, вам була корисна інформація, е, те, про що я розповідала, також напишіть мені. Е, буду чекати зворотнього зв'язку. Е, всього вам найкращого, мирного неба над головою. Хай все у вас буде добре. До зустрічі!